Так, народ, проміжний етап випробування. Півбака ми вже виїздили. Отакий у нас сніг, порядка двадцяти п'яти тридцяти сантиметрів максимально, де там надуло, де перемети. Так. Е- яка різниця? По тяговим, по звуковим, тобто турбіну ми поки так і не чуємо, нічого особо не помінялось. І такі вже думаємо, ну блін, чи, чи не чушью ми займаємося. Ну тут замітили таку ерунду. А, раніше такого ми явно не замічали, ну не було такого взагалі. При перегазовці е, отакого пятна не оставалось е, чорного. Тут постояла машина буквально, я знаю, дві хвилини, ось тільки приїхали. От, кажу, а ну перегазни, чи турбінку чути. Га- Газнув раз, два, три. Ззаді дивимося, Мак каже, так щось дим за- ззаді йде. Е, Ось такий результат. Сажу викидає з вихлопної при перегазовці. Тобто дійство присадок якесь відбувається. Ну, раніше такого точно не було. Ось їх порозкидало тут. Ті кусочки сажі. Подивимося. Після, ну, як доїздимо вже бак, е, заправимося е, топливом без нічого. Проїздимо там, я знаю, може там раз в райцентр з'їздимо і попробуємо перегазнути ще разочок. Що з того вийде. Ну, те, що раніше до, до примінення вона точно такого не робила, можна стояти було на місці довгенько і хоч газуй, хоч не газуй, але такого не було. Так, ладно, слідкуємо далі.